Всім привіт! Можете бачити, лежить у мене тут така железячка. Це кришка панелі чи постамента ЮМЗ самодільна. Це для тих, у кого педаль стоїть у панелі чи на панелі. Ну, звісно, зробили ми її з кумом. Отак просто вирізали. Сюди збоку приварили шинку таку. Ну, а це вже вирізали під педаль. Що я зараз хочу зробити? Зараз я її заклею, зашумлюю, прогрунтую. Прогрунтую, ґрунт підсохне, потім ось вже вирізана вібраціонка з середини. О, ну, вібраціонку я клею хто як, а я клею ще промащив 88 клеєм. Хороша штука, всім рекомендую. Не відпадає ніколи. Тобто загрунтував, обезжирив, загрунтував, намастив клеєм, о, приклеїв це. З цієї сторони це вібраціонка, з цієї сторони поклеїмо шумку. Ну і, звісно, кожзам чи що там уже теж приклею на 88 клей. Ну, це зараз далі побачите. Ну, як бачите, загрунтував. Не обичний цей ґрунт з балончиків, неважно. Був, щоб не запускати пульверизатора, то взяв ним погрунтував. Ну, зараз підсихає, будемо клеїти, покажу далі як. От уже приклею я кусок вібраціонки. Чого промащую клеєм? О, потому що, ну, для надіжності, так сказати, для крепості. Цього клея саме головне. Ось він такий його. Саме головне його гарно прижати. Тобто не треба там температури ждати, головне гарно вжати. Ну, так як на йому є, на цій вібраціонки є своя клей, плюс цей держиться чітко. Ну, зараз вже обклею повністю, тоді покажу вам результат. Короче, клеїв я його, клеїв, тянув, тянув, оті всі перекоси. Не можна його нормально. Чи воно кожзам такий, чи ну, непонятно. Ну, в принципі, зараз покажу. Отут ще буде стояти такий, тут же ж педаль ходить. Я спеціально виріз під цього. Ще буде стояти такий чохол. Я думаю, воно це все скриє і не буде видно. Так, в принципі, результат не очень, ну, краще, ніж було. Так що, коли поставлю на трактор, покажу. Щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока.